Подаруй дитині різдвяну казку. В Коростені відбулась традиційна щорічна благодійна акція для дітей з малозабезпечених та багатодітних родин, яку організувала молодіжна громадська організація «Молодіжна міська рада» за підтримки коростенського міського голови Володимира Москаленка. Новорічні різдвяні свята – це час чудес для дорослих і маленьких, і кожен вірить, що диво станеться саме з ним. Справжнє новорічне диво для малечі створили працівники міського палацу культури – хороводи, пісні та конкурси. І все це разом із казковими героями, які завітали на свято. Такі заходи важливі, бо з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну діти відчувають постійну тривогу. І дорослі роблять все можливе, щоб їх вберегти, адже дитинство не поставиш на паузу. Переконані дорослі, серед яких і міський голова Володимир Москаленко.
Сьогодні нема такої можливості дуже великі заходи проводити, але такі локальне, небагато. Ми стараємося спільно проводити. Дуже цьому раді, тому що вже багато-багато років це стало традиційно. Готується «Подаруй дитині казку», вистава готується, подарунки готуються, привітання саме гарні, саме різні. Тому ми раді цій зустрічі і раді, що навіть таким чином цей непростий військовий стан ми можемо вітати один одного і в першу чергу наших дітей.
Дуже радує те, що протягом стількох років ця акція й досі активно проводиться. Організатори знаходять можливості влаштувати справжню різдвяну казку для дітей. А хлопчики і дівчатка із задоволенням беруть участь у святковому дійстві разом із казковими героями та Святим Миколаєм. Одним словом, і цього року веселились від душі.
Мене з дитинства кожен знає, прихід з надією чекає. Я подарунки щедрі маю, і всіх я з казкою вітаю.
На завершення свята діти отримали солодкі подарунки та м'які іграшки. А голова молодіжної міської ради Олександр Білошицький подякував всім за допомогу. За гарний настрій працівникам міського палацу культури, за м'які іграшки громадській організації «Об'єднаний ветеранський рух «Взаємодія» на чолі з Ігорем Сиром'ятниковим, а за солодощі Олександру Шоту та Ользі Вигівській.
Це діти з малозабезпечених сімей. Ми старалися просити, щоб Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді обрали тих діток, які ще не отримували в цьому році ніяких подарунків.
І слава Богу, сьогодні цей захід пройшов гарно.
Організатори заходу переконані, див багато не буває, тож частіше даруйте дітям казку. І нехай це буде не лише під час новорічно-різдвяних свят.